Вона говорила до цих проблем чоловічої надсмертності і чому так от на пострадянському просторі така проблема з чоловіками після 40 років, що вони не можуть знайти собі якогось заняття, знайти себе в цьому самому суспільстві, шукають щастя в алкоголі і дуже швидко відходять в кращий світ. Так от вона писала, що проблема якраз полягає в тому, що радянська влада, коли була встановлена в 17-му році, то вона дуже лояльно, дружньо ставилась до жіноцтва. Вона намагалась знайти її, жінкам захистити їх, знайти їм нове місце в суспільстві. А от до чоловіків це було трошки інше ставлення. Їх позбавили власності. Як вона говорить, що соціальна війна в селі, впровадження колгоспів, то якщо воно в, скажімо так, в відносинах між чоловіками, то це виглядало як конфлікт між чоловіками молодшого віку, тих, кому там 20-25 років, і тими, хто старший, тих, хто вже хазяї, ті, хто керували господаркою. І чоловіків фактично позбавили оцих верхніх вікових щаблів соціалізації. Чоловіки на пострадянському просторі і в країнах з соціалістичною економікою, вони добре соціалізуються на рівні тому, що це хлопці, мужчини, і вони повинні там, як вона казала, парні, парніше, це російське слово таке, і що вони добре там воюють, служать батьківщині, матір батьківщина посилає їх захищати свої кордони, вони там гинуть, заробляють якісь медалі, грамоти. Ті, хто якісь трохи не вписуються в цю модель, ті вже там щось крадуть, сідають в тюрму. Але от образу чоловіка, який старше 40, який господар, який має власність, який в стані нести відповідальність за сім'ю. Отакого на пострадянському просторі і в соціалістичній економіці нема. Поляки тут трошки в кращій ситуації, тому що у них все-таки така не настільки глибоко вони пірнали в побудову соціалістичної економіки, у них була, скажімо, можливості для того, щоб якось зберігався і вплив костьола, і в них там все-таки з власністю такого усуспільнення і позбавлення чоловіків всякої власності не було, як ті процеси проходили більш поверхово, ну і вони, відповідно, але більш чутливо все-таки до цих питань ставляться. А ми, на жаль, пірнули дуже глибоко, з усвідомленням того, що сталося з нашим суспільством, теж великі проблеми, і виходити нам з цього процесу, підніматися якось на поверхню буде дуже непросто.